двадцять четверте почалось у мене набагато раніше, ніж робочий день, бо перший телефонний дзвінок був про те, що через декілька годин буде офіційно оголошено початок війни. Звісно, що я зібралася і поїхала до адміністративної будівлі, в адміністрації районній ми збиралися і розмовляли про те, що потрібно зробити першочергово. Ми вже розуміли, як сказала раніше, про те, що буде повномасштабне вторгнення саме зі сторони кордону. І готувалися до цього, вирішуючи певні заходи, як уберегти і убезпечити людей. Відтак, двадцять четверте ми вже зустрічали з розумінням, що до нас розпочинає йти колона військової техніки. Дійсно, ми не розуміли, скільки буде тієї військової техніки, які будуть масштаби. Вже в перші дні ми зрозуміли, що це саме організована, масована атака зі сторони Російської Федерації військовими, і численність техніки просто неможливо було порахувати. Почуття перших вибухів, коли мене хвилею підкинуло на ліжку, і я, не знаючи, куди буде прильот, написала у наш загальний чат, який на той час вже був створений, про те, що, будь ласка, повідомте, чи всі райони, всі вулиці, всі люди живі, у кого яка ситуація. Ще до обстрілу ми почали помічати, бо вже бачили пересування техніки з зетками, ми вже розуміли, що вони якимось чином намагаються відмічати дороги, якими вони будуть пересуватися. І коли мені відписались, було два постріли, і коли мені відписалося, куди саме прилетіло, перше, що було зроблено, це зателефоновано в Де Ес Ен Ес з питанням, чи готові вони приступати до виконання своїх обов'язків. Також мене повідомили про те, що є пошкодження газових мереж і була координація з газовою службою в місті. Цивільні об'єкти – це житлові будинки. На той час вже орки почали заходити до організацій, на яких стояли ревуни. В нас не було можливості, щоб була повітряна тривога, бо всі будівлі були захоплені. Відтак, через телеграм-канал ми інформували людей, що бігом в укриття, всі ховаємося. Після обстрілу ось цих інфраструктурних об'єктів в нас не було значної кількості загиблих або поранених, але все ж таки одна людина загинула під час ось цих обстрілів. У нас відбулася тиха окупація, бо ми не мали взагалі інформації про те, що відбувається на фронті. І повідомлень про те, що наші військові будуть укріплювати оборону, вже виходячи з міста, її не було. Мені телефонували, казали про те, що ми виходимо з міста. І це було масово по всім правоохоронним структурам, по всім органам державної влади. А відтак я для себе повинна була прийняти рішення, що роблю особисто я. Я виїжджаю з міста і забезпечую охорону вже в дистанційній формі, чи я залишаюсь у місті разом з громадою. Я вирішила, що я залишу, буду залишатися в місті разом зі своїм колективом і громадою до останнього. Ви знаєте, я пишаюся своєю громадою, бо попри всі розмови про те, що близькість до кордону сказувалася на світосприйнятті, дуже багато людей є дійсно патріотами своєї країни, патріотами своєї землі і патріотами міста. Активізація людей відбулась одразу, бо була дуже велика кількість звернень, прохань, що давайте будемо здійснювати діяльність. А у зв'язку з тим, що вже був вихід військових з території міста, то ми почали організовувати ось такі на групи людей, які допомагали в забезпеченні правопорядку. Люди, які вперше вийшли на мітинг, це люди не тільки з бюджетної сфери, а це й громадяни, які проявляли свою активну позицію, які казали про те, що Старобільськ – це Україна. Ви знаєте, в подальшому були допити мене. І е, були такі фрази, що це все було проплачені, проплачені мітинги. Вони навіть не розуміли, що люди можуть проявити свою активність і свою позицію. Як на допиті потім мені вже сказали, що в нас є команда не стріляти, і в нас ми прийшли сюди з миром, ми прийшли сюди домовлятися, ви повинні розуміти, що це нова реальність, що Росія тут назавжди і вже другого не буде, і вам потрібно просто звикати до нових, до нових умов. А так було недовго, тому що вже навіть при першому такій, знаєте, ось акції протесту і доведенню, що ми є Україна, вони почали стріляти у повітря, вони стріляли у повітря і під час вже другого мітингу, а пізніше в сусідній громаді вони почали стріляти по людях. Коли мені зателефонували і сказали, що я маю з'явитися на центральну площу для бесіди, то я в соціальній мережі Facebook написала, що, шановна громада, зі мною призначена зустріч, хочу спілкуватися з тими, хто прийде на цю зустріч разом із вами. Це було дуже коротке повідомлення. За сорок хвилин зібралась значна кількість людей, і вони постійно підтягувались, підтягувались і підтягувались. На той час на площу до нас ніхто не вийшов. І навіть колоною, коли ми вже пішли до комендатури для того, щоб почути, що від нас хочуть. Бо в мене була позиція, що ми є Україною, Нікому здавати місто ми не будемо, і тим паче я не буду приймати участь у якомусь там формуванні так званої вла- нової влади у місті. Мене це дуже здивувало, так само, як і здивувало людей. Але згодом з'ясувалося, що це була провокація для того, щоб виокремити найактивніших, бо саме після того, як було знято їх ганчірку і наш прапор, прапор повернувся на своє законне місто, вони почали масові репресії населення. Люди могли просто йти по вулиці, їх затримували. Заїжджали на БТРах, виламували ворота, все повністю виносили з дому, викрадали людину, навіть не кажучи близьким, де знаходиться людина. Близькі потім ходили, на, намагаючись з'ясувати, куди взагалі вивезли людину. Вони ходили і в на їх прокуратуру, так звану, і в їх комендатуру, але їм казали, що ми не знаємо. Тобто діяло декілька підрозділів на території міста, і кожен виконував свою вказівку. Спочатку це було просто пошук тих, хто безпосередньо працював в правоохоронних органах чи в лавах Збройних сил України. Пошук тих, хто був у складі батальйону «Айдар» або служив в чотирнадцятому році. Цих людей забирали. Про багатьох ми навіть зараз не маємо інформації. Але ви знаєте, що, що в мене викликало здивування, що для окупантів немає взагалі ніякої різниці. Це чоловік чи жінка, це дитина чи неповнолітня, чи це доросла людина, чи це пенсіонер. Якщо хтось з сусідів або з працівників тих структур, які перейшли до них, казав, що це, ця людина потенційно має відношення до військових, це, цього забирали, цю людину забирали. Навіть якщо діти, яких ми виховували на повазі до своєї країни, якимось чином проявляли свою активність, то вони забирали і виносили вироки. А зараз є хлопчина, якому вісімнадцять років, який висловив свою проукраїнську позицію. Він не робив ніяких таких ось, знаєте, радикальних дій. Він просто висловлював. І за інформацією, яку ж вони самі оприлюднили, йому загрожує від дванадцяти до вісімнадцяти років ув'язнення за те, що він має проукраїнську позицію. З міркувань безпеки я перестала знаходитись вдома. Тобто я постійно по місту переховувалась і змінювала місце, де залишалася на ночівлю.
Біля нашої, біля нашого, нашої будівлі ми зайшли попити каву, і одна з місцевих мешканок здала місце мого перебування. І одразу в, ту, в те приміщення прибігли військові, з які прикладами там вибивали двері, ставили до стінок, наводили автомати. Вони розкидали всіх по окремих приміщеннях, щоб ми всіх, з ким ми були, щоб ми не змогли спілкуватися, і проводили допити. Але ви знаєте, ось саме цей перший допит, хоча коли ти живеш в демократичному суспільстві, де, де є якісь правила, де є закони, де є розуміння демократії, де ти відчуваєш себе вільною особою, коли на тебе наставляють автомат і ти розумієш, що твоє життя нічого не варто, то що б тобі потім не казали, ти просто ось в такій прострації, що це, мабуть, відбувається не зі мною. І навіть коли допитували, то вони не розуміли системи управління в країні, вони не розуміли, хто, хто в якому підпорядкуванні знаходиться. Вони задавали дуже такі для мене на той час дивні питання, до прикладу, де сейф з грошима. Коли я пояснювала, що в нас є казначейські рахунки, що в, на, готів, в готівці ми нічого не зберігаємо. Вони спрашували, хто такий голова громади, бо спитали, хто ви є. Я сказала, що я голова громади, і вони були здивовані, це хто? Це мер? І кажу, ну, типу так, але це як і місто, і села об'єднані. Вони питали про, хто підпорядковується раді в частині державних органів. Ну і, звісно, проголошували про те, що ви ж адекватні, ви повинні розуміти, що ми прийшли з миром, ми не хочемо нікого ображати, але ви повинні бути лояльні до нашої політики. І ось у той день одні, одні пішли, за ними зайшла інша бригада, все з тими ж, з тими ж настроями. А вже коли третя бригада зайшла, і я вже стояла з віниками, підмітала скло, підняла очі і кажу, що знов? Кажу, та ну скільки, скільки можна вже? Перше, це було дуже лояльно. А вже ось наступний, то був такий, знаєте, емоційно дуже м- важкий. Я не хочу там на якісь, знаєте, особисті переходити відчуття, бо я не хочу бути слабкою. А, але я можу сказати, що після цього другого допиту я зрозуміла, що моє життя нічого не вартує для них. Вони можуть розстріляти, вбити, і я від того більш корисна своїй громаді і своїй країні не стану. І що найголовніше, що вони знають про мою доньку і що вони можуть завдати їй шкоду, тому я повинна рятувати її. На той час вже більшість з Керівників структурних підрозділів виголосили свою позицію, що вони залишаються вірним Україні. І деякі вже почали виїжджати на підконтрольну уряду Україні територію. Відтак в мене на збір після прийняття рішення був, було декілька годин. Після допиту я швидко забрала дитину свою, зібрала свої речі і вирушила, навіть не розуміючи, чи зможу я доїхати, бо вже стояли по території до Сватівського напрямку їх блокпости. Помолилася Господу, виїжджала з двома сумками. Я навіть не брала якісь теплі речі, бо в мене було щира віра про те, що це все ж таки цей жах, він скоро закінчиться, і я повернуся додому. Тому дійсно виїжджала з двома рюкзачками. І, на щастя, нам таки вдалося з донькою вирватися. Ми їхали за перевізником, який на той час вивозив людей. На першому блокпості, коли мене зупинили, в них ще не було списків. Вони не знали, хто я, вони перевірили паспорт, спитали, куди я їду. Я сказала, що я їду у Дніпро. Вони спитали, навіщо, там же обстрілюють, там же укрофашисти. Кажу, в мене у дитини це дійсно так, є проблема зі слухом, і нам потрібна запчастини до слухового апарату. В мене спитали, чому не на Луганськ. Я сказала, тому що в неї Сіменси. Вони сказали, а, ну так, в нас імпортки немає. Ну ви ж повернетесь? Кажу, так, звісно, через два дні. І він нас пропустив. А далі вже, коли колона зібралась в десятках автомобілів за цим перевізником, то вони просто перевіряли більше хлопців, яких подекуди роздягали навіть до пояса, щоб перевірити в них татуювання, або знайти тих людей, які мали приналежність до Збройних сил чи їх родичів. І ми вже виїжджали під Лиманом, ми потрапили під обстріли, але, на щастя, всі залишилися живі і виїхали. Через тиждень або два цією ж дорогою виїжджала колона зі Старобільська, і окупанти розстріляли цю колону. Дуже боляче взагалі ось цей рік було спостерігати за всіма подіями, які відбуваються на території міста. Бо до двадцять четвертого в нас було безліч проблем, але нам було чим пишатися. Дуже багато проєктів, ремонтів, відбудов, поновлення, якісь стратегії на економічне відновлення. двадцять четверте і все те, що ми мали з медичного обладнання, з мультимедійного обладнання у школах, Воно кудись починає зникати з полю зору. А коли вже наші лікарні, яка була обладнана найсучаснішим, можливо, ремонти не були усюди в відділеннях зроблені, але яка мала технічне, сучасне технічне забезпечення, і окупанти дарують на центральній площі буханку радянського виробництва, говорячи про це, про те, що ось вони там забезпечують шалену підтримку медикам, або там, не знаю, чіпляють в школах якихось дошки, на яких там прописано, що Росія поважає суверенітет інших держав, то в мене взагалі, знаєте, дуже багато питань. Чим вони пишаються? Тим, що вони відкрили Леніна? Тим, що вони всім посадовцям своєї так званої адміністрації видали однакові норкові шапки? Ну, тобто пишатися нічим. Бо це не розвиток, це просто якась, я не знаю, деградація. Людям, будинки яких були зруйновані, вони видали первинну компенсацію по сто тисяч рублів, а по їх курсу в них гривня прирівнюється майже до курсу, бо в них внутрішній свій якийсь курс. Гривня прирівнювалася до курсу рубля, вони видали сто тисяч. А зараз вони вже кажуть, що на місці зруйнованих будинків ми будемо будувати двоповерхових будинків, дев'ятиповерхівки або там семиповерхівки, але то буде в двадцять четвертому році. Я впевнена, що вони брешуть. Просто щоб людям не допомагати. І масова тотальна промивка мізків, що це назавжди. Чого тільки вартий так званий референдум, який вони проводили. Обійшовши всі будинки і розуміючи, що не така шалена кількість людей, які хочуть голосувати, вони почали просто ходити по домах. По деяких, по деяких домах вони ходили просто з представниками комісій, а по деяких вони ходили дійсно з військовими. Вони, знаєте, розміщали транспортні засоби. По кожному населеному пункті у громаді різна була ситуація, але дійсно були транспортні засоби, на яких написано «голосувати тут», і якщо вони, поряд з якою стояла людина з автоматом, і якщо а, вони чіпляли когось, підстава, що я сьогодні без паспорту, не була підставою для того, щоб не голосувати. Тобто цю людину змушували проводити референдум. З міста виїхала дуже значна кількість людей. Не може меншість вирішувати за більшість. А люди, які, рятуючись, переїхали з інших міст, яких зруйновані будинки, до території громади, Вони голосували також, чи хоче Старобільщина і Старобільськ приєднуватися, чи буде там у складі. Тобто жодних правил взагалі не діяли. І взагалі назвати ось це дійство, театральне дійство референдумом його не можна. Зараз вони все також проголошують про те, що Росія тут на, назавжди і вас всі кинули. Але навіть незважаючи на те, що тоді, у перші дні війни, війська відійшли, це дало змогу Україні і українцям втримати лінію фронту і не пустити окупанта далі. Тому не вважаю, що це була зрадою. А території свої ми обов'язково повернемо, я в цьому впевнена.